Руська православна церква зібрала понад двадцять один мільйон рублів на допомогу японцям, що постраждали від стихійних лих. Більшу частину коштів уже переведено на рахунок Японської автономної православної церкви. У подячному листі митрополит Токійський та всієї Японії Даниїл зазначив, що гроші підуть на відбудову православних храмів, що були пошкоджені землетрусами та цунамі. За останніми даними, одна церква зруйнована повністю, п'ять отримали капітальні ушкодження. Експерти оцінюють вартість відбудов у один і два мільйони доларів. Більш як половину даної суми вже зібрано. У вербну неділю предстоятель Православної церкви чеських земель і Словаччини блаженніший митрополит Христофор звершив поминання жертв Чорнобильської аварії. Під час богослужіння його блаженство молився за упокій усіх загиблих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Поминання жертв трагедії відбулося цього дня в більшості храмів Православної церкви чеських земель і Словаччини. вісімнадцятого квітня парламент Угорщини ухвалив нову конституцію країни, яка набуде чинності з початку наступного року. У Конституції говориться, що угорський народ об'єднує Бог та християнство. За державою закріплюється обов'язок захищати життя, яке починається з моменту зачаття. Тож конституційно в Угорщині аборти забороняються. Шлюб описується як союз чоловіка та жінки. Таким чином законодавчо унеможливлюються одностатеві шлюби. Активісти міжнародного руху проти абортів «Воїни життя» у вербну неділю провели акцію протесту біля однієї з гінекологічних клінік Санкт-Петербурга. Пікетувальників обурює те, що медична установа впродовж вісімнадцяти років спеціалізується саме на вбивствах ненароджених малюків. Працюючи сім днів на тиждень, лікарі гарантують зробити аборт якісно, швидко та недорого. Діяльність абортарію не схвалюють і мешканці будинку, в одному з під'їздів якого він розташований. Мета пікетувальників – закриття медзакладу. Предстоятель Сербської православної церкви патріарх Іриней благословив посмертне завіщання органів для трансплантації. На думку архіпастиря, це стало б актом посмертного благодіяння, посмертного вияву любові. Благодіяння та любов до ближніх, передача органів за життя або ж після смерті не означає любов тільки до кревної рідні, але й до всіх інших людей, зазначив патріарх Іриней у своєму інтерв'ю для сербських ЗМІ.